А чи знаєте ви, що Леся Українка перебувала на Прикарпатті? Вона зупинялася в Яворові, коли їхала дорогою на Буркут на лікування.
Розселення гуцулів – це якраз типове для Гуцульщини, хата від хати далеко. Є двадцять вісім присілків. Це Стручків, це Широкий. Якраз ми на Широкому зараз будемо, бо там жила наша Ольга Окуневська.
І саме в оселі Окуневських вона написала про те, що цей край заворожив її на все життя.
Ольгу в селі називали панною. До неї Леся з чоловіком прибули на цілу добу. За обіднім столом письменниця розпитувала відому на весь світ родину Окуневських про традиції та ремесла Гуцульщини. Дуже їй сподобався гуцульський одяг, церква у полоні смерек та крута скала верха Сокільського.
От зараз ми знаходимося біля будинку Ольги Окуневської. Це місце історично особливе, коли сюди навідувалася інтелігенція, і, зокрема, Леся Українка. Фортепіан був, крісла, ліжка, зроблені особливо філігранно. У нас навіть дотепер є вдома срібла ложки, які вона принесла, такий жест зробила подарунковий. То це все поле Окуневської.
І саме та ніч у Яворові в хатині Окуневських сподобалася їй настільки, що вона по-новому відкрила для себе Гуцульщину, яку насправді кожен, хто з нас відкриває, ця вже любов залишається з нами назавжди.